Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Що на сьогодні?
Сьогодні я хотів би зачепити, думаю, не менш цікаву тему – це трудові взаємовідносини.
Ну так, це актуальна тема.
Ну, так, вона актуальна і дуже багато питань виникає з приводу роботи, з приводу звільнення з роботи. Ну, і частину із цих питань, я думаю, попробую висвітлити і надати якісь.
Ну, який найбільш проблемний трудовий спір, можна сказати, був у вашій практиці за час вашої праці?
Ну, звичайно, самий проблемний трудовий спір – це є відстоювання прав громадянина на ту чи іншу роботу, з якої його незаконно звільнили. Ну, він не можна сказати, що він проблемний. Просто я вважаю, що за своїм змістом це актуально поновити людину, незаконно звільнену з роботи, на посаді, чи на роботі, чи на її робочому місці. І в цій частині я скажу декілька порад.
Ну, давайте.
І так, шановні громадяни, хотілося б зазначити, ну, дати вам цінні поради, які стосуються більше звільнення з роботи, бо кожен з нас зараз працює, і кожен з нас в тій чи іншій ситуації десь переживає, звільнять його з роботи чи не звільнять його з роботи. Я не хочу давати перелік осіб, які підлягають першочерговому звільненню, які мають право на те, щоб їх залишили на роботі. Одне єдине скажу, що законодавець в цій частині сказав, що спеціаліст з найкращою, найбільшою кваліфікацією, найбільшим досвідом має переважне право на залишення на роботи. І тільки при тому, коли два одинакових працівники, між ними вже вибирається якраз категорія, чи є на утриманні діти, чи він має матеріально забезпечений, чи він має групу інвалідності, і досліджують інші і інші обставини. Але питання, яке я хотів би висвітлити, дещо інше. Що би ви повинні були знати, коли, наприклад, іде якась реорганізація, скорочення чисельності штату працівників у вас на вашому підприємстві, вашій установі, організації? Перш за все, ви би повинні знати наступне, що власник або уповноважений ним орган повинен повідомити вас про наступне звільнення не пізніше, як за 2 місяці. Яким чином це би мало відбутися? Бо саме і власники, і роботодавці припускаються і в цій частині також помилок. Найкраще, значить, для власників, звичайно, для роботодавців саме оптимально це повідомити письмово під розписку. І, відповідно, вам, громадянам, також мали би письмово вручити повідомлення, так і так попереджаємо вас про те, що ви можете бути звільнені в зв'язку з скороченням чисельності штату працівників з такого-то числа. Дехто сприймає буквально, тобто, якщо, наприклад, мені написали, що я з 1 січня буду звільнений, а я 2-го, ну, можу бути звільнений, а я 2-го працюю, 3-го працюю, а потім 4-го мене звільнили, то, відповідно, я якби вже пройшло більше 2 місяців, то не мали права мене звільнити. Десь в цій частині можу не погодитися з такими обставинами, тому що законодавець не визначає, коли саме має відбутися, бо скорочення чисельності штату працівників має місце не якоюсь конкретною датою, а може бути трошечки розтягнуто в часі, і, відповідно, роботодавець може затримати саме процедуру звільнення і на декілька днів. Тому не треба робити якоїсь особливої прив'язки, але якщо вас попередили, це ще не означає, що ви можете бути звільненими. Що я би хотів вам, працівники, ще сказати, що в будь-якому випадку при будь-якому скороченні чисельності чи штату працівників роботодавець повинен вам запропонувати, якщо така робота є, запропонувати роботу інакшу на цьому ж підприємстві, установі і організації. Тобто, в своїй практиці назву такий приклад. Значить, звільнили майстра зміни, відповідно, із роботи. В той час, коли його звільняли, відповідно, було місце прибиральника. Ну, здавалось би, як майстер піде прибиральником працювати. Але навіть цієї роботи працівникові, цьому майстру, не було запропоновано. Звичайно, з цих підстав ми дослідили ці обставини, суду довели про те, що на момент звільнення майстра було вільне місце прибиральниці, і на це вільне місце через 2 чи через 3 дня після звільнення майстра на це вільне місце прибиральника взяли іншу людину. І це стало підставою для того, щоб поновити цього майстра на роботі у зв'язку з тим, що було допущено порушення якраз порядку звільнення. Обов'язково роботодавець повинен вам запропонувати будь-яке інше вільне місце роботи, тому що ви можете піти на це місце. Хтось може сказати, та я з майстра не піду, на приклад, іти санітаром. А другий скаже, ну а що мені робити, мушу йти і прибирати. Така ситуація є, і відповідно людина може погодитися. І такі порушення, якщо допускають роботодавці, можете звертатися, але тут слід доказувати про те, що дійсно на момент вашого звільнення в зв'язку з скороченням чисельності штату працівників було інше вакантне місце. Ще би хотів значить, вказати вам наступне. Якщо ви одержуєте письмове попередження і, відповідно, не розписуєтесь про його одержання, роботодавець може скласти акт про те, що ви відмовились від одержання попередження про наступне ваше звільнення. Тобто попередження саме оголосять вам усно, і в присутності не менше двох інших працівників складуть акт, адміністрація складе акт про те, що ви відмовились від одержання такого попередження. І повірте мені, що суд врахує те, що дійсно ви були попереджені завчасно. Те, що ви відмовились від одержання такого попередження, не зробили відповідної відмітки, що вас попередили завчасно, може розцінюватися судом як те, що все ж таки вас належно попередили, якщо відповідно адміністрація складе акт про таке попередження. Значить, ще би хотів би що сказати. Коли вас значить, попередили вас про наступне звільнення, власник повинен вам надавати раз в тиждень вільну годину часу для того, щоб ви шукали роботу на іншому установі, підприємстві, організації. Можливо, я помиляюся щодо тривалості такого часу. Можливо, десь зараз законодавець і інші зміни внесе, але фактично пам'ятайте про те, що вам надається додатковий час для того, щоб ви могли знайти собі іншу роботу в іншій установі і організації. Бо зрозуміло, що вас скоротять і ви і працюєте, віддається цій установі, потім забрали свою трудову і, не підшукавши іншої роботи, бо були зайняті на тому підприємстві, не маєте куди влаштуватися. І ще будете тиждень, другий, третій, може і місяць шукати якусь іншу роботу. Відповідно до цього законодавець передбачає обов'язок роботодавця надавати вам час для пошуку роботи. З приводу, ще хотів би зазначити, з приводу розрахунку при звільненні в зв'язку з скороченням чисельності штату працівників. Окрім того, що розрахунок і видача вам всіх документів повинні бути здійснені протягом 3 днів, хочу наголосити, що вам повинен роботодавець заплатити і вихідну допомогу в зв'язку з скороченням. Це є зовсім інший розмір, відмінний від того, що вам платять заробітну плату за той місяць, який ви фактично відпрацювали, за невикористані відпустки, за інші інші обставини, вам ще повинні заплатити вихідну допомогу окрему, яку законодавець передбачає в зв'язку з скороченням чисельності штату працівників. Пам'ятайте про ці обставини і користуйтеся ними.
Пане Олеже, наприклад, якщо в підприємстві відбувається внутрішня реорганізація, йде скорочення штатних одиниць із заміною інших посад. Тобто людина, яка підпадає під скорочення, її посада заміняється іншою посадою, тому що це є необхідність. Але та людина не може виконувати Цю посаду, їй не можуть це запропонувати, тому що вона не може виконувати.
Угу.
Як чинити тоді в такій ситуації?
В такій ситуації слід пам'ятати одне. Якщо йде скорочення штату працівників, відповідно штатний розпис, самий штатний розпис формується по-новому і вводиться нова структура штату.
Так.
Відповідно, затверджується наказом новий штатний розпис, нова категорія працівників. Якщо появляється нова категорія, наприклад, вводиться зовсім інша посада, я так зрозумів.
Так.
І на той момент, коли звільняють по скороченням штату, ну, наприклад, звільняють майстра зміни, а вводиться штатна одиниця начальника цеху, для прикладу, я так скажу, тут уже фактично не можна констатувати як вільне місце вакантне. Чому? Тому що для того, щоб особа пішла на іншу, зовсім нову вакансію, вона повинна підпадати під можливість працювати на цій новій посаді. Тобто вона повинна мати достатній кваліфікаційний рівень, вона повинна відповідати стану здоров'я. Ну, бо я для прикладу назвав такі керуючі посади, а може, наприклад, от для прикладу, є посада, скорочується столяра і вводиться посада токаря. То зрозуміло, що столяр не буде працювати токарем.
Так, так.
Тобто йде скорочення чисельності, от йде перепрофілювання підприємств. Тобто підприємство, значить, скорочує столярний цех, зато набирає працівників на токарний цех. І, відповідно, по новому штатному розпису токарів збільшують, але столяр, не маючи кваліфікації токара, не піде туди, і його, відповідно...
Зрозуміло, добре. А яким чином може профспілка захистити працівника, який підпадає під скорочення? Навіть якщо трудовий колектив висловить свою думку проти, пішла реорганізація внутрішня, все. Це дасть якийсь результат чи ні?
Ну, зрозумієте, рішення профспілкового органу треба дивитися, наскільки профспілка ще в цій установі правомочна. Бо в нас в більшості випадків якось має місце про те, що профспілкові внески платять, а виявляється, що особа і навіть не є членом цієї профспілкової організації.
Ясно.
Треба першим ділом це перевірити. І рішення самого профспілкового органу, воно береться до уваги, але якщо, наприклад, профспілка констатує, ми не даємо скоротити цю посаду, а власник каже, ну а за що ж я маю утримувати її? Патова ситуація, звичайно, власник скоротить, бо якщо робиться скорочення чисельності штату, і то, і незважаючи на те, що бо рішення профспілкового органу може бути визнано і таким, що не відповідає тій обстановці, яка складається. Бо якщо власник не має коштів утримувати такий штат, він, відповідно, його скорочує. І якщо профспілка проти цього заперечує, відповідно посилаючись на те, що ми не бажаємо, бо ми не хочемо, вони
А що ми можемо вже вдіяти, коли штат затверджений? Ми просто можемо написати «ми проти», З яких причин тоді обґрунтувати це все?
практично, Якщо у вас є якась конкретна, ви даєте запитання, яке конкретно у вас склалося, якась ситуація є.
Все одно людина попадає. Ну, можливо, бували такі варіанти, коли вже чулося, що штатний затверджений вже, а профспілковий трудовий колектив збирається, профспілка вирішує, що ми не даємо згоду на скорочення, власне, цього працівника, обґрунтування.
То моя позиція, моя порада буде такого змісту. Зверніться до власника, бо профспілка фактично стоїть на захисті громадян, працівників, перш за все. Зверніться до власника, обґрунтуйте свою позицію, бо фактично дія профспілкового органу із представниками адміністрації – це завжди якийсь шлях знаходження якогось компромісу в тій чи іншій конфліктній ситуації. Якщо у вас є якесь питання про те, що ви дійсно не хочете робити це скорочення чисельності штату працівників, ви звертаєтесь до власника, пояснюєте, чому ваша позиція є саме такою, і таким чином ви можете відстояти свою позицію.
Ну, зрозуміло.
Бо якщо, наприклад, є приватні структури і є державні установи, між ними от дія профспілки трошечки відмінна. Бо якщо, наприклад, по державній формі власності власник, наприклад, орган місцевого самоврядування чи держава встановлює штатний розпис такий і робить скорочення чисельності штату працівників, то рішення профспілкового органу фактично не буде мати значення тоді, коли кого залишити, чи цього працівника, чи цього працівника. Із двох, якщо скорочують одну штатну одиницю. Оце буде мати значення, враховується. А якщо профспілка просто буде виступати, що ми не бажаємо проти такого скорочення, і це буде не обґрунтовано, то відповідно ніхто таке рішення...
Ну, зрозуміло, тобто в будь-якому випадку повинні бути та.
Кожне рішення повинно бути зважене.
Так. Це, звичайно, <laughs> зрозуміло, але водночас воно і не є приємне, тому що хотілося б так.
Скорочення так, не хочеться нікому бути скороченим, та.
Хотілося б побажати усім не потрапляти у таку халепу. Дякую вам за таке роз'яснення. На все добре.
Бувайте здорові.